Беріть бити і йдіть трощити аптеку, закликав міський голова Рівного Володимир Хомко під час засідання міськвиконкому Рівнеради. Мова йшла про славнозвісну аптеку на вулиці Костромській, адже незалежно від всіх заборон власники закладу торгують засобами, які містять наркотичні речовини і надалі.
І в Києві десь навіть там на Троєщині чи де. Я дивився цей сюжет. Один до одного, що тут відбувається. То там що зробили? Там зібралися громадські активісти з дубінами прийшли і потрощили їм аптеку. Може, у нас хтось потрощить аптеку цьому мадаму? Я не знаю. Я не закликаю, але якщо потрощить, то ну, так станеться.
Правоохоронці прозвітували про те, що виявили у Рівному п'ять наркопритонів та п'ять лабораторій, де виготовляли наркоречовини, і зафіксували один випадок продажу цих засобів через мережу інтернет. За словами начальника кримінальної міліції області Юрія Леника, у мікрорайоні Басівкут також виявили посів маку, щоправда, випадково.
З них збутів тридцять п'ять, шістдесят три зберігання, один посів маку снодійного, три зберігання прекурсорів, п'ять лабораторій виявлено з обладнанням, один факт схилання до вживання наркотиків неповнолітніх, п'ять наркопритонів і два незаконного виробництва і збуту сильнодіючих лікарських засобів.
За словами очільника Рівного, в цьому році міська влада дофінансувала і уже завершує реставрування міського будинку культури, добудовує дитячий садок в районі Басового Кута і по вулиці Кутузова. Крім того, планують реставрувати стадіон «Авангард».
Ми всі крупні об'єкти завершаємо в цьому році, всі кошти, які будуть в наступному році, в крайньому разі більшість, буде спрямована на ремонт нашого стадіону «Авангард». У нас є можливість за рік-два відремонтувати повністю стадіон, якщо нічого не зміниться в державі.
Також на засіданні міськвиконкому обговорили нестачу необхідних ін'єкцій для вакцинації дітей і вирішили на сесії міської ради ініціювати звернення до керівництва країни для того, щоб забезпечити рівнян цими вакцинами. Міський голова висловив сподівання, що у цьому питанні їх підтримає і обласна рада.
Будемо звертатися, я думаю, що і депутати обласної ради підтримують звернення, що треба щось робити, бо це, це просто небезпечна ситуація.
Крім того, члени міськвиконкому дали згоду на реєстрацію нового громадського формування з охорони порядку «Територіальна оборона Рівненщини «Варта», надали дозвіл на встановлення каплички ікони Божої Матері на вулиці Млинівській, тридцять чотири А і продовжили роботу ярмарку, що по вулиці Шевченка, ще на три місяці. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.